Доброго дня, шановні діти! Наближається свято Велесової ночі, або, як кажуть за кордоном, HALLOWEEN. І я пропоную сьогодні виготовити ось такий декор до цього свята у вигляді гарбузика. Його можна зробити як під колір гарбуза, так і з будь-якої іншої тканини. Вони однаково будуть мило виглядати та прикрашати ваш дім до свята. Що ж, готуйте матеріали і починаємо робити. Виготовити такого гарбузика вам знадобиться шматочок тканини за кольором, підходящий до кольору гарбуза, але можна взяти й будь-яку іншу тканину. Для шаблонів нам знадобиться ось така капронова кришечка та будь-яка тарілочка, яка за розміром вміщається на наш шматочок тканини. З інструментів це ножиці, олівець, голка з цупкими нитками, для набивання вата або синтепон, для виготовлення ніжки гарбуза шматочок картону та десь сантиметрів 40-50 товста нитка. Ну і, звісно ж, все це ми будемо склеювати на клей-пістолет. Коли приготуєте всі матеріали, починаємо робити. Першу на шматочку тканини для гарбуза ми обведемо наш підручний шаблон у вигляді тарілочки. Прикладаємо та обводимо олівцем. Якщо у вас тканина дуже темного кольору, то для обведення краще використати шматочок мила або шматочок крейдочки. Коли обвели, вирізаємо по обведеному наш кружечок. Коли кружечок вирізаний, тепер нам треба його зібрати за допомогою шву голка вперед по колу. Для цього беремо голку, затягуємо нитку і зав'язуємо вузлик. Прикладаємо кінчик до вушка, накручуємо і протягуємо. Вийде вузлик. Далі швом голка вперед. Це коли голка то поринає під тканину, то вилазить з неї. Ось таким чином. Збираємо. Ось так виглядає цей шов. По всьому колу нанизуємо і перевіряємо, чи стягується по краям наш круг. Коли ось так по всьому колу зібрали швом голка вперед наш круг, починаємо його потроху стягувати. Ось таким чином він має стягуватися, але не повністю. Залишаємо невелику дірочку і беремо вату чи синтепон і набиваємо нашого гарбузика.
Затягуємо і трішечки зшиваємо, роблячи стіжки один навпроти одного, потім навхрест і ще раз з різних сторін. І закріпляємо, зробивши маленький стіжок, залишаємо петельку, в петельку продягаємо нитку, затягуємо і ще раз робимо маленький стіжок, петелька, протягуємо туди голку і відрізаємо. Наступним кроком треба буде зробити проділки. Щоб зробити проділки, треба затягти доволі таку довгу нитку і скласти її навпіл. І тепер вже два кінчики разом зав'язати у вузлик. Прикладаємо до вушка, накручуємо, притримуємо і протягуємо. Що зайве може у вас вийти, обрізаємо. І ось такий вузлик виходить. Тепер нам треба зробити проділки, прошиваючи по колу зверху, проколюємо. Дивіться, голка проходить навстіж і має вилізти десь посерединці гарбуза з іншої сторони. Тут вколюємо, тут голка вилазить. Виймаємо її, обкручуємо навколо і знову вколюємо всерединку і намагаємося потрапити в те ж місце ззаду, де виходить у нас голочка. І затягуємо. У нас вийде перша ось така проділка. Робимо так декілька разів, щоб у нас вийшло десь 5-6, а може й більше проділок. Ще раз показую навколо і затягуємо. І таким чином рухаємося по колу. Коли зробляться всі проділки навколо, ось тут всерединці закріпляємо нитку, петелька, в петельку продягаємо голку. Знову невеличкий прокол, петелька і в петельку продягаємо голку. Відрізаємо. Наступний крок. Робимо ніжку для гарбуза. Для цього беремо кришку і обводимо її на картоні і вирізаємо кружечок.
Але потім нам треба його буде зігнути навпіл і відрізати половинку. Далі будемо працювати з клеєм-пістолетом, тому варто поставити його розігріватися. Коли клей-пістолет розігрітий, беремо половинку картонного кружечка, зминаємо спочатку навпіл, щоб дізнатися, де в нас середина. І потім поступово закручуємо її в ось такий конус, ніби ріжок на морозиво. І закріпляємо за допомогою клею пістолета. Трішечки почекати, доки клей-пістолет застигне клей від. Ось так зафіксується. І взяти ось цей кінчик трішечки загнути. Далі беремо нашу довгу нитку і нам треба її обкрутити навколо нашої ніжки. Робимо це обережненько, потроху підмащуючи клеєм. Трішечки намастили, трішечки обкрутили. І так рухаємося аж до верху. Намагаємося накручувати щільненько. А потім, якщо у вас є ще залишок нитки, можете трохи повернутися і закрити ще прогалинки, якщо у вас є, на ніжці. І закріпити кінчик теж на клей-пістолет. Ось так. Ось такий хвостик для гарбуза є. Далі беремо наш гарбузик і там, де в нас було місце збірки, заливаємо ось такий комочок клею і збираємо його ось так. Деякий час тримаємо, аби він зафіксувався.
Коли клей застиг, перегортаємо, беремо нашу ніжку і по краям намащуємо клеєм пістолетом і вклеїмо ось сюди всерединку. І теж деякий час тримаємо, доки клей не застигне. Те ваш гарбузик до Велесової ночі, або, як кажуть за кордоном, готовий. Його можна зробити із іншого матеріалу та трохи більше. Робіть декор до свята та веселого вам святкування. До наступних зустрічей у майстерні чудес.